Вітаю! Знайома ситуація. Ставиш собі велику мету, наприклад, почати займатися спортом, а за тиждень-два все повертається на круги своя. Чому так? Сьогодні ми зануримось у метод, який пропонує зовсім інший підхід, і, можливо, саме він допоможе нарешті закріпити ті самі корисні звички.
Отже, який у нас план? Спочатку поговоримо про парадокс великих змін. Далі розкриємо одну, знаєте, секретну формулу поведінки. Потім з'ясуємо, чому маленькі кроки насправді є неймовірно потужними. Зазирнемо в те, як емоції формують наші звички, і наприкінці спробуємо створити першу крихітну звичку. Це буде цікаво.
Тож почнімо з головного, із того самого питання, яке, я певен, ставив собі кожен, і яке іноді так розчаровує.
Ну погодьтеся, це ж класика, правда? Почати бігати з понеділка, перейти на здорове харчування, нарешті відкласти телефон. Ми сповнені рішучості, але минає тиждень, може два, і все повертається. Чому так відбувається? У чому ж секрет?
І тут ми часто потрапляємо в таку собі інтелектуальну пастку. Ми думаємо, що якщо ми все знаємо, якщо прочитали купу статей, то цього достатньо. Але ні. Просто знати, що треба робити – це одне, а робити – зовсім інше. Ну скільки разів усі ми чули про користь спорту? І що? Це ж не змушує нас автоматично взувати кросівки? Виходить, що самі по собі знання не працюють.
І що ми робимо, коли знову нічого не виходить? Правильно, звинувачуємо себе. Мовляв, не вистачило сили волі, мотивація кудись зникла. Але насправді, можливо, справа зовсім не в цьому. Що як успішні зміни – це не про те, щоб постійно себе змушувати, а про те, щоб створити правильну систему. Не характер, а саме підхід – ось де криється відповідь.
І ось тут ключовий момент. Подумайте лишень. Зміни найкраще приживаються, коли ми на позитиві. Не тоді, коли ми картаємо себе за невдачі, а коли відчуваємо радість від маленької перемоги. Саме це відчуття успіху, а не постійний тиск, є тим клеєм, що закріплює нову поведінку.
Гаразд, з проблемами розібралися. А тепер до найцікавішого. До того, що можна назвати секретним кодом людської поведінки. Існує одна проста, але неймовірно потужна формула, яка пояснює буквально кожну нашу дію. І як тільки ми її зрозуміємо, все стане набагато простіше. Отже, ось вона. Поведінка дорівнює мотивація плюс здатність плюс поштовх. Всі три компоненти мають зійтися в один момент. Подумайте про це. Від чищення зубів зранку до рішення пробігти марафон – усе підкоряється цій формулі. І найголовніше, якщо щось не вдалося зробити, це не означає, що з нами щось не так. Це просто означає, що один із елементів формули випав.
Давайте подивимось, як це працює в реальному житті. Після землетрусу на Гаїті Червоний Хрест запустив кампанію зі збору коштів. Що вони зробили? Мотивація. Вона була зашкалюючою, адже всі хотіли допомогти. Поштовх? Дуже чіткий. Дзвінок із простою інструкцією. А здатність? Вони зробили її максимально високою. Просто надіслати одне ес ем ес. Простіше не буває.
І результат? Просто уявіть собі, двадцять один мільйон доларів за перший тиждень. Це ж неймовірно. І це ідеальний доказ. Коли всі три елементи формули на місці, потрібна дія стає практично неминучою. Справа не в силі волі людей, а в геніально продуманій системі.
Добре, це крутий приклад. Але як нам застосувати цю формулу для себе? А ось тут починається найцікавіше. Весь фокус у тому, щоб зосередитись на одному компоненті – на літері «З», тобто на здатності. Подивіться на різницю. Наш звичний підход – це піти в зал на півгодини. Звучить добре, але що відбувається, коли ми втомлені, коли мотивація на нулі? Ця мета здається величезною, непідйомною, і в результаті ми не робимо нічого. А що як замінити це на зробити одне відтискання? Всього одне.
І це підводить нас до золотого правила. Нова звичка має бути настільки простою, щоб на неї йшло менше тридцяти секунд. Чому? Бо коли дія настільки легка, зникають усі відмовки. Немає часу, немає сил, це більше не працює. тридцять секунд є завжди.
Ось, наприклад, історія жінки на ім'я Лінда. Вона була у глибокому розпачі. Її звичка була такою. Щоранку, спускаючи ноги з ліжка, вона просто казала собі «Це буде чудовий день». Чотири слова, крихітна дія. Але оскільки вона могла робити це щодня, без винятків, ця маленька фраза стала для неї справжнім якорем, точкою опори.
Добре, ми зробили звичку крихітною легкою. Це перший крок. Але як зробити так, щоб вона прижилася, щоб стала автоматичною? Тут є ще один секрет. І він, скажу вам, геть не такий, як ми звикли думати. Існує величезний міф, що звички створюються повторенням. Просто роби щось двадцять один день і все, готово. Але наука каже – ні, це не так. Звички створюють емоції. Наш мозок, по суті, запам'ятовує не саму дію, а те, що ми відчули, коли її робили.
І та сама ключова емоція – це відчуття успіху. Автор називає це сяйвом. Це те саме внутрішнє «єс», «клас», «я молодець». Саме цей момент успіху наш мозок сприймає як винагороду. Це сигнал для нього. «Гей, це було добре, запам'ятай і зроби це знову». Це, по суті, біохімія, яка вкарбовує звичку в нашу нейронну мережу.
А як створити це сяєво штучно? Дуже просто. Миттєвим святкуванням. Одразу після того, як зробили своє одне відтискання, треба відсвяткувати. Це може бути що завгодно, переможний жест, тихе слово «супер» чи навіть просто щира усмішка. Таким чином ми, по суті, хакаємо свій мозок, свідомо створюючи позитивну емоцію і прив'язуючи її до дії. Саме це і є механізм автоматизації.
Окей, теорія – це чудово. А тепер до практики. Давайте зберемо всі ці знання в один простий елегантний рецепт із трьох кроків. Його можна почати використовувати, ну, буквально одразу. Крок перший. Знаходимо опору, або, як ще кажуть, якір. Це якась звичка, яка у вас вже залізобетонно існує. Щось, що ви робите щодня на автоматі. Почистили зуби, заварили каву, взули черевички. Щось дуже стабільне.
І ось як виглядає ідеальний рецепт. Спочатку опора. Після того, як я змив воду в туалеті, далі крихітна звичка – я зроблю два відтискання. І третє – обов'язково святкування. І скажу собі «круто!». Бачите, ми буквально вплітаємо нову дію в уже існуючу тканину нашого дня. І ось тут починається магія. Все починається з крихітної звички. Вона створює послідовність. Послідовність народжує впевненість у собі. А вже на цій впевненості, як снігова куля, починають рости більш значущіші звички. І це вже веде до справжньої глибокої трансформації.
Тож, якщо підсумувати, чому це працює? По-перше, цей метод буквально спроєктований для успіху. Шанси на невдачу мінімальні. По-друге, він знімає нас із голки мінливої мотивації, вона просто не потрібна. І по-третє, він створює той самий дорогоцінний імпульс, позитивну енергію, яка штовхає нас до нових звершень.
І головний висновок, мабуть, такий. Звички – це наче найменші цеглинки трансформації. Можливо, поодинці вони здаються незначними, але саме з них будується фундамент великих довготривалих змін у житті. Тож, чому б не почати з однієї крихітної цеглинки?